Вітаю вас, друзі! Цієї ночі, як і раніше, росіяни атакували Україну і рано російськими дронами. Але знову ж таки, у цю гру можна грати удвох, і на так звану Росію теж полетіло.
Военную часть, короче, всё бабахнули.
Можна сказати, практично апокаліпсис настав у населеному пункті Торопец Тверської області так званої Росії, де було знищено величезний склад із боєприпасами. Вибухи були настільки серйозними, що їх фіксували навіть із космосу, а ще внаслідок детонації БК стався землетрус.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
І ні, друзі, це не випробування української ядерної зброї. Ось отак виглядають тисячі врятованих життів.
Вот, вы видели эту волну?
Тож вітаємо мешканців вже, напевно, колишнього міста Торопец із тим, що демілітаризація і спеціальна військова операція дісталися також і до них. Хоча вони, здається, і не проти.
Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный, серьезно. Но вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело.
Зовсім небагато лишилося до того, щоби на цьому каналі було 2 мільйони підписників. Допоможіть мені досягти цієї мети, підписуйтесь на канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар.
Непростая ночь. Непростая, я вам скажу. Утро еще будет сложнее.
Давайте трошки познайомлю вас із містом Торопец. Росіяни кажуть, що йому майже 1000 років, але за 1000 років туди так і не завели газопостачання.
Серьезное преобразование, в том числе и газификация, ждут жители Торопца, которые, кстати, готовятся в 2024 году отметить 950 лет со дня образования.
Так звана Росія, яка торгує газом по усьому світові, не змогла газифікувати своє власне місто. Зате там побудували величезний і дуже сучасний арсенал.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Так что к 2020 году все арсеналы на западе страны будут соответствовать самым современным требованиям.
Місто Торопец росіяни називали магнітом. Він так і манил, манил і приманил українські дрони.
Равнодушным остаться нельзя. Торопец манит.
Як заявляли раніше російські пропагандисти, оцей арсенал, по ідеї, мав би витримати навіть ядерну війну, і, в принципі, вони не збрехали, тому що не було ніяких вибухів. Це працює ППО.
Сегодня в результате прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны.
Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам.
Вот.
Ситуація під повним контролем. Усі безпілотники було збито, і взагалі спеціальна військова операція і далі триває за планом.
Беспилотные летательные аппараты были сбиты, при падении произошел пожар, военные все находятся на месте, идет работа по плану.
По плану.
Так, я спершу сам у це не повірив, але вони дійсно це сказали. Усе за планом. Напевно, так само за планом залишаються заблокованими росіяни, які не змогли евакуюватися і благають про допомогу, але немає кому їх врятувати. Інші ж мешканці Торопца питають, за що їм це? Вони ж ні в чому не винні, просто узяли і розбомбили їхній мирний склад.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
До речі, про склад варто сказати дещо більше. Він і справді був величезним. Якщо подивитися на супутникові знімки, то можна сказати, що територія оцього арсеналу практично майже співставна із розмірами самого міста Торопець. На даному арсеналі зберігалися артилерійські боєприпаси, боєприпаси до реактивної артилерії, мінометні міни, ракети до зенітно-ракетних комплексів, а також ракети до ОТРК «Іскандер». За приблизною оцінкою, загалом на цьому арсеналі могло бути близько 30 тисяч тонн різних боєприпасів. Пропагандист Соловйов чомусь не вірить у офіційну версію.
Знаешь, вот у меня прям вот мата не хватает. Я не могу больше читать эту формулировку «в результате падения обломков дрона». А что ж было тогда, если бы сам дрон попал?
Якби дрони влучили, то, напевно, вже б не існувало і Тверської області. Хоча, певно, і Торопца також ніколи не було. Зате дуже добре, що росіянам не довелося цього разу довго шукати винних. Поки там іще детонують боєприпаси, винний знайшовся.
Какими идиотами надо было быть, чтобы докладывать точку нахождения склада повсюду, рассказывать, показывать многозвездных генералов, которые говорят, что они построили такой склад, что ого, какой склад. А теперь говорит так, что из космоса видно.
Винним виявився колишній заступник Шойгу генерал Булгаков, який і так перебуває у СІЗО, але цього замало.
Но это следствие должно ответить, а Булгакову просто реально хочется расстрелять генерала.
Сьогоднішня операція була здійснена спільно Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки та силами спеціальних операцій. І останнім часом Сили безпеки та оборони України дуже часто виносять російські склади із боєприпасами. Пам'ятаєте історію у Воронезькій області?
Мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай все одно место, еще под открытым воздухом. Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого идиота.
Так ось, якщо пропагандисту Соловйову цікаво, хто відповідав за безпеку на отому складі із боєприпасами, то, будь ласка, хай знайомиться.
Че, подругу привел?
Я прогнозую, що до кінця року дронових атак на територію так званої Росії ставатиме усе більше. Будуть летіти періодично і ракети українського виробництва, але якби ми могли вдарити, наприклад, іще ракетами ATACMS, результат був би іще краще.
У нас уже есть плачевные результаты атак вот этих самых ATACMS. Уж простите меня за тавтологию.
Проте адміністрація Байдена досі стоїть на сторожі російського неба. Ну що ж, доведеться використовувати українські можливості, у тому числі і дронові. І, до речі, про дрони. Росіянам дуже не подобаються наші перехоплювачі.
Ну и кроме того, высокоскоростные дроны-перехватчики, которые стали для нас определенной проблемой в Курской области.
Але насправді далеко не тільки у Курській області збиваються російські розвідувальні безпілотники. Практично по усій лінії фронту так чи інакше працюють перехоплювачі, на які ви давали свої кошти. І я дякую вам за те, що ви інвестуєте у небесний русоріз. Це те, що також рятує життя наших людей. І для росіян небесний русоріз стає дуже великою проблемою, тому що вони позбавляються своєї аеророзвідки і думають, що ж робити для протидії. Напевно, доведеться встановлювати кулемети на орлани.
Это какая-то гиростабилизированная платформа с самонаведением на верхней полусфере, которая в автоматическом режиме должна сбивать подлетающие объекты.
А для того, щоб русоріз тривав як небесний, так і наземний, закидуйте на нові дрони камікадзе. Усі реквізити, як завжди, у описі до цього відео. І ще, друзі, маю сказати декілька слів на дещо іншу тему. Учора я робив публікацію про те, що у міського голови Одеси Геннадія Труханова є таке російське громадянство. Це вже давно не секрет, але Труханов виступив учора із запереченнями.
Я перейшов всі перевірки всіх можливих наших правоохоронних органів. Не існує в мене і ніколи не було російського громадянства.
Звісно, усе це фейки, усе це ми вигадали. Немає у Труханова насправді ніякого російського громадянства, а мені, як його ворогу, доведеться іще відповісти.
Я вважаю, що це вороги нашої країни. Ті, хто сьогодні розшатує наше суспільство. Люди, які розповсюджують фейкову або неправдиву інформацію, мають відповідати. Мають відповідати за це.
Ну, по-перше, дійсно, для країни Труханова я є ворогом, бо країна Труханова – це так звана Російська Федерація. По-друге, Труханов знову вирішив мені завуальовано погрожувати після того, як він вже раніше замовляв три напади на мене. Я не рекомендую Труханову вдаватися до погроз або замовляти нові напади, бо, по-третє, він вже вляпався.
Пане мере, ким ви хочете увійти в історію Одеси?
О, я, знаєте, хотів би не вляпатися, <laughs> по-перше.
В історію, ну, походу, вже вляпався.
Я скажу так: росіянину Труханову варто стежити за тим, що він каже, і слідкувати за новинами, тому що далі буде дуже скоро. Ну а тим часом для того, щоби співгромадяни Геннадія Труханова не виживали, і ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 300 нових FPV.
Ми, взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, хочемо знову висловити подяку спільноті Стерненка за надані русорізи.
Група Мурамаса дякує спільноті Стерненко за надані нам 20 теплих FPV-дронів. Ними ми будемо палити ворогів на Покровському напрямку вночі.
Ми, взвод БПЛА 505-го окремого батальйону морської піхоти, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка та особисто пану Стерненку за надані 20 дронів «Камікадзе» 10 дюймів та 50 дронів «Камікадзе Шурікен» 7 дюймів.
Сьогодні хочу висловити слова вдячності Сергію Стерненка та його спільноті за предоставлені FPV-дрони.
Від імені взводу безпілотних авіаційних комплексів «Аркан» 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та безпосередньо самому Сергію Стерненко за надані ці чудові 100 русорізів. Кожні ваші 2 гривні, які ви закинули на поточний збір на русорізи, ми перетворимо в дохлих окупантів та знищимо ворожу техніку. Посилання на поточний збір буде в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава! Кожного росіянина має наздогнати його кара. Для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.